Всім доброго дня! Давно ми вже не виходили на зв'язок. Сьогодні ми знову в Закарпатті йдемо до лісу. Ну, хочемо подивитися, чи є тут саркосцифа, чи, можливо, ще фламуліна десь буде. Ну, тепер уже березень настав у нас. І тому ми і вирішили перший раз у цю весну піти по грибочки подивитися. Ось там такі над горами, там такий туман є. Тож зустрінемося у лісі. Ми вийшли вже, там ми вже далеко все обходили. Ну, можна сказати, у лісі такі ще не заходили, щоб такі, як ось тут. Ми прийшли ось там, тут тече річка така. Ну, то там вона перетікає. Ось ми її перейшли і виходимо туди от до гори. Ось. Вирішив вам зняти, яка у нас гарна природа. Ось тут так річка протікає. Ну, і з грибочками поки що у нас таких немає. Тож будемо далі шукати. Чи повезе нам сьогодні, чи ні. Ну, подивимося. І ось ми вже із того листяного лісу перейшли в ліс, тут вже більше таких от хвойних дерев. Ось, запах зразу такий помінявся. Тут струмочок тече. Ну, краса. Поки що грибочків ще немає. Тут, до речі, восени є дуже багато опеньків. Але зараз у нас весна. Тож ми шукаємо весняні грибочки. Ну, поки що у нас тут нічого немає. Ось. Тож ми будемо далі йти шукати. Так, я там був, знайшов відьмине масло недалеко. Там це, дивіться, струмочок. Тут, до речі, він трохи замерз. І нарешті нам попалася перша саркосцифа.
Ми ще тут таких грибочків не збирали. Ось, подивіться, одна, друга. Нарешті. Тож будемо зараз йти вздовж цього струмочка і дивитися далі, тому що ми вже стільки дороги перейшли, і це нам перші такі грибочки попалися. Тож давайте будемо далі дивитися, чи є, чи попадуться нам ще такі грибочки. Друзі, відійшли ми недалеко від тої знахідки, і нам попадається ще одна. Ось, чуть не загубив така. На паличці собі виросла ніби якась квіточка. Ну, зараз будемо її забирати і йти далі. Ось уже три перші є. Такі грибочки. Знову ж таки, як я казав, біля цього от струмочка. Він собі так тече, тече і донизу. Ми далі йдемо шукати грибочки. Ще нічого немає. Знову перейшли ми в листяний ліс і знову поточина. Так, зараз тут будемо шукати. Ось такі нам попадаються грибочки на деревах. Ось. Один, другий. Ну, де-не-де у нас якісь є нарости. Ось так поточина собі йде. А ми зараз будемо далі дивитися. Ось так. Земля тут волога, ну, зима, ой, тут вже весна. Багато роси, струмків. Тож зараз будемо дивитися. Ось по таких от, як сказати, пагорбах на схилах. Тут часто може бути такий грибочок саркосцифа. Тож давайте далі будемо дивитися. Можливо, цей струмочок нам теж дасть ну, трохи грибочків. Дорогу. Подивіться, кого побачили. Ззаді ще один такий трутовик. Ну, як сказати, це вже трутовище. Ось зверху теж є ще. Так, а ззаді, о, подивіться, який трутовичок тут. Ну, це, звичайно, не саркосцифа, але також цікавий їхній розмір та, ну, <clears throat> Ось ми вже там той струмочок. <laughs> Ми далі, я вже бачу, ну, що напевно будемо йти до того струмочка, а можливо й ні. Ось знову ж таки ми зустрілися з цією хвоєю, але тут ми вже перевірили, нічого немає. Тож будемо йти далі. Друзі, перейшли ми вже в інший ліс, але тут також нічого немає. Тож, напевно, будемо ми вже вертатися скоро додому, тому що грибочків нема. Ми вже довго так ходимо сьогодні. Але ще, можливо, є якась надія на грибочки. Тож поки що не виключаємося. Знову ми трошечки пройшли. Я це сам не вірю. Я не думав, що тут нам попадеться ось така краса. Але подивіться, ще є саркосцифа молодесенька. Ось, значить, будемо ми ще тут трошечки дивитися. Недаремно прийшли. Ось така велика вже. Така. Ну, зараз ще подивимося. Тут у нас дуже багато листя. Ось. Тож, нам буде трошечки складно, але нічого, ми зможемо. Тож, йдемо далі. Ми розгребли ми трошечки листя і подивіться, ще одна така малесенька. Ось грибочок.
Зараз я його дістати. Ось такий на паличці виріс. Ось це дуже малесенько. І знову такий гарний грибочок. Подивіться. Яка краса. Ось будемо ще трошечки розгрібати тут листя, бо я бачу, що таким темпом ми можемо ще щось назбирати. Ось у нас ще є такі дві саркосцифи, тож йдемо, будемо ще дивитися. І ось настав час, ми вже йдемо додому. На жаль, після тих саркосциф ми більше нічого не знайшли, але декілька грибочків все рівно є. Ну, ось ми йдемо так на дорозі. Дуже багато є вологи тут, такі місця. Вон недавно дощики пройшли. Ну, як я казав, ми вже вертаємося, тож до наступних зустрічей.